І вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Давно з вами не бачилися, і давайте сьогодні поговоримо про щось таке, знаєте, таємниче, цікаве, яке виводить поза межі звичного мислення. Сьогодні пропоную вам поговорити про долю людини і як а, цикли і періоди часу впливають на долю, як ми з вами тут розкриваємося. Ви знаєте, що я заснувала школу вищої інтеграції людини «Апогея» і проводжу там свої курси, вебінари, тренінги. І зараз от якраз завершився мій курс «Шлях цілителя архетипу». І я в таких, знаєте, відчуттях, тобто я також проживаю це все, також на собі відкриваю щось нове. І вкотре хочу нагадати, що ніколи немає нічого цікавішого, окрім самопізнання, окрім розкриття своїх отих глибин і, і розуміння, що в тебе вкладено взагалі як людину, яка розвиває себе в цьому втіленні. І коли я згадую, знаєте, от і відгуки людей, і бачу, як зростають всі ті, хто торкається тільки цієї своєї глибини, я розумію, що цікавішого немає. Зараз в цьому періоді, де ми є, саме в такому, знаєте, перехідному періоді, і він дуже довгий. І ми якраз знаходимося в таких трансформаціях серйозних зараз з вами. Всі, буквально всі. І я знаю, що є важливим відкрити в собі оті твої природні здібності, зрозуміти свій шлях. Не тільки як людина, яка може зцілювати не тільки себе і простір, і торкатися собою природи і також зцілювати. Багато ми можемо з вами всього робити. Але, знаєте, важливим є розкриття чогось глибшого в даному періоді часу. І це є завдання долі людини. Цікаво, що, що коли ми говоримо про, ну, наприклад, нумерологію, хто займається, так, ви знаєте, що можна багато сказати по даті народження людини. Я також досліджую і володію хронально-векторною діагностикою, тобто я досліджую глибокі процеси, як людина вписана в цей простір просто своєю долею, що вона має тут робити. Це, звичайно, є покликання, так? Є призначення, є покликання, є тут наша з вами реалізація, де ми служимо один одному в полі життя, і є, власне, індивідуальне, те, що ми тут несемо, тобто наша програма, яка також розкривається тут, в цьому житті, в кожного абсолютно. І коли людина живе у відповідності до цієї програми і розуміє її, так, свідомо або буває несвідомо, то подійність складається в її житті так, як то є для неї найкращим варіантом. І людина проживає свій досвід, набуваючи вражень. Хочу сказати, друзі, що саме головне, що ми маємо всі розуміти тут, коли ми народжуємося в цьому полі такому, в цій системі, так, і ієрархічній системі, ми несемо свою задачу, завданнячко виконуємо. Ми народжуємося чомусь тут. Але що є тут такого цікавого, так? От ви задавали собі запитання, що тут взагалі такого цікавого, що я тут народилася чи народився? І я вам скажу, що це те, що ти приходиш сюди проживати враження. Ти приходиш переживати, ти приходиш набирати вражень, тобто через враження, так, ми з вами охоплюємо пізнання цього світу, пізнання самих себе, співпраця з людьми, співпраця і у відносинах ми себе пізнаємо, і все це через враження. Тобто ми збираємо враження. Ми живемо на цьому світі для того, щоб збирати враження. Нам цікаво тут бути чомусь, правда? І коли глянеш і розкриєш таку тему, що що ж там такого в тих враженнях? Чому одній людині цікаво одні враження, а іншій абсолютно інші враження, так? Так от ми можемо себе ділити тут по рівням свідомості. І що я хочу, знаєте, от сьогодні донести все ж таки для моїх слухачів. Друзі, до речі, я вдячна вам за ваші коментарі, за ваші підписки, я вдячна вам за відгуки, вдячна, то, що ви приєднуєтесь в мою групу в Телеграмі. Там якраз то так я запропонувала вам, хто хоче молитву, ту, яку я відчула і записала. До речі, в мене ще є молитви, в мене багато є таких цікавих речей. Я так думаю, що я скоро, мабуть, зроблю щось таке окреме, якесь відео, де я розповім про ці свої а, такі дивовижні а, послання, які я записую як поштовх. Так цікаво дуже. Серед ночі можу встати, записати, бо пішов поштовх, пішла хвилька інформації, і я просто знаю, що я зараз маю взяти і записати, тобто інтерпретацію. І це цікаво. І дивним чином, друзі, відбуваються такі глибокі якісь перетворення в нас, коли ми, наприклад, читаємо не заїжджені ті, наприклад, молитви, як «Отче наш», так як ми кажемо, а те нове, яке відповідає вже цьому новому простору життя, відповідає нашому внутрішньому станові, відповідає запросу наших вражень, що ми хочемо прожити, пережити в тих словах, в які вкладені великі, глибокі кодові такі послання.
І ми якимсь чином впізнаємо це все, і реакція йде дуже така, знаєте, чудотворна. Це гарно впливає на здоров'я, це гарно впливає на подійність навколо, це гарно ставить захисти для, для себе і для близьких, тобто це все працює. Працює глибинний такий ресурс, інтуїтивний. Кому цікаво, будь ласка, проходьте, пишіть мені, бо якщо ви кажете, я хочу молитву, так, від вас отримати, то ви пишете мені як коментар, але ж у мене немає з вами зворотнього зв'язку, і я не знаю, куди вам прислати. Тоді я кажу, приходьте, будь ласка, в групу в Телеграмі, і я там швиденько вам перешлю, бо я буду бачити вас, і в мене буде з вами зв'язочок. Так от, друзі, знаєте, сьогодні хочу де, дещо таке, знаєте, от прояснити для моїх глядачів, що для вас, друзі, для таких, знаєте, хто не боїться в глибоке занурення, хто розгадує цей світ, розгадує свою долю. Так от, знаєте, є магічні цифри. Вони є е, ніби зв'язані з світобудовою, от цифри, або таке, знаєте, поєднання цифр. І коли говорити про нас, про людей, зараз так, як ми живемо, ось ви можете також подивитися, що наш вік, а, тобто протяжність нашого життя, так, енергія, яка дається нам на життя, вона ж має якийсь період, так, свій, життя свого. Енергія життя має період життя, часовий. Так от, коли ми сюди заходимо, кожен з нас може сказати, що в середньому, так, люди живуть, наприклад, ну, сімдесят-вісімдесят років. Ну, нехай так буде. І ми можемо з вами взяти цей, наприклад, період, розділити на цикли, тому що ми їх проживаємо. Це реально видно, це дуже гарно рахується, наприклад, від народження, хоча ми існуємо до народження, але брати земний наш шлях від народження в цьому світі і до дванадцяти років. Це буде один цикл, де ми, як людина, визріваємо, зростаємо, набуваючи певних е, вражень від цього життя, вивчаючи себе, вивчаючи дотики, смаки, тіло своє, і переходимо просто підлітковий вік, так, дванадцять років, ось воно. Ми прожили з вами, потім починається і знову фаза, яка займає ще дванадцять років. Так? Це, це вже пробудовано, вираховано і доведено, що так воно є, що наша свідомість визріває паралельно або разом з тілом, яке також тут розвивається. Тобто клітинна наша структура, вона розвивається в єдності, не тільки там те, що ми бачимо так, візуально, в єдності там тіло і наші е, дотики до всього, і, і почуття, і там ще там багато, так, ці органи всі, які ми використовуємо тут для набору наш, наших вражень. Так от, якщо взяти цикл сімдесят два роки, то його можна розбити на три цикли по двадцять чотири роки. І це якраз комбінація двадцять чотири, вона є, друзі, вона є магічною, вона є загадковою, вона є дуже глибинною і вона є такою, що багато про що нам говорить. Тобто двадцять чотири години, так, у нас доба, так можна сказати. Ну, зараз у кожного по-різному, тому що кожен з нас має систему клітинну, де формується білок, і у кожної людини раніше це було двадцять чотири години, коли він розпадався і формувався, а зараз у кожного по-своєму. Буває вісімнадцять, двадцять, в кого як, в кого шістнадцять навіть є. Тобто це залежить від швидкості перетворень процесів, яких, які йдуть в наших тілах. І ось, коли ми говоримо про двадцять чотири, ми можемо розділити от на чот-, на три фази життя людини, яка народилася ось перших двадцять чотири роки, потім ще двадцять чотири – це до сорока восьми, і потім іще двадцять чотири – це сімдесят два. І якщо ми ще доба-, додамо двадцять чотири, це буде дев'яносто шість. Це вже фаза, яка подовжує, подовжує перебування енергії вашої у втіленні тут на землі. Так? І ось ці фази, коли ми будемо дивитися з вами, на кожну фазу випадає набуття зрілості. Так? Іде зростання, потім іде розквіт, набуття зрілості, і потім енергія вже починає якби йти на спад. І знаєте, друзі, коли ми говоримо зараз про те, що на землі все ж таки є багато людей, які мають зрілу енергію. І коли ми глянемо зараз, от також як на мій вік зараз, так, я вже відчуваю добре свою зрілість в моєму віці, і я відчуваю а, перетворення знов-таки в цьому періоді, де я є, тобто йдуть великі трансформації у мені, трансмутації, також я їх від це відчуваю реально, я свідомо живу своє життя. То я хочу вам просто донести, що коли ви глянете на свій цикл життя зараз, де ви перебуваєте, в якій фазі ви знаходитесь, чи ви знаходитесь в першій фазі двадцять чотири роки, слідуюча до сорока восьми років, потім беріть просто до сімдесяти двох і відчуйте, якщо ви переш-, перешагнули там чи пройшли цю межу і пішли в слідуючу четверту фазу, це говорить про те, що у вас є іще сила, сила є, є енергія, яка проживає себе і хоче розпакувати щось іще для себе. Тобто, Цікаво, що? Що коли зростає тіло, до двадцяти чотирьох років визріває, ми можемо взяти половинку дванадцять років підлітковий вік, потім межа, потім зростає молода людина, так? Вона переживає набор вражень через відносини з друзями, в колективі, сформує відносини з протилежною статтю. Потім що? Потім на, створює там щось далі. Народжуються діти, приходить визрівання, іде набір вражень від такого циклу великого періоду становлення себе, так, до зрілості, доводячи до сорока восьми років. І тут іде навчання, тут іде вже всякі там також події складаються, там багато чого туди входить, так, людина просто зростає що то в зрілості своїй, так? І коли вже людина набуває сорока вісьми років, десь до п'ятдесяти доходить, далі стає запитання, і зараз в основному стоїть запитання перед такими людьми, які входять в цю фазу третю, двадцятичотирилітній цикл. А сенс, сенс далі, життя, сенси які? І так як ми живемо в такому нестабільному світі, ви задаєте питання, а в чому ж тоді сенс? А як продовжувати життя? Так от гляньте, сенс зараз у всіх один. Набор, набір вражень через духовне пізнання. Ви входите в фазу духовного розкриття. І там, коли вливаєшся в той простір, ти розумієш, що саме тут і починається красиве, глибоке розпакування твоїх природних здібностей і ресурсів. І тут кожен з нас замислюється, а чи правильно я жив цей час? А чи правильно я робила весь цей період? А чи жила я по долі? А чи жив я так, як мені назначено? А чи, а де моє покликання? Хоча, друзі, я скажу вам, і багато хто, хто знаходиться і в другій фазі двадцятичотирьохлітнього циклу, то задаються запитанням про покликання також. То я хочу вам сказати, щоб, знаєте, ви відчули просто, що це життя, воно має своє завдання. Ваше тіло виконує свою роботу в певній фазі, свідомості також, в якій ви знаходитесь. І коли ви задаєте таке запитання, ви маєте розуміти, що не могло бути по-іншому у вас. І ви не знаєте, яким би ви стали, чи ким би ви стали, якби ви прожили або зробили би крок якийсь інакше в минулому. Ви не знаєте, якими би ви стали. Але на той період, коли ви приймаєте рішення в будь-якому віці, чомусь так складаються ситуації, що ви робите саме так, обираєте саме таких людей, говорите саме такі речі, робите саме такі дії. Чомусь саме так. І ось тут задаєшся питанням, тоді що ж таке доля?
І коли ти питаєш сама себе, а що ж таке свідомість моя? Так оце і є твоє вище я, яке тут от воно проживає, воно приходить за враженнями, набути вражень. І через враження, які ми з вами отримуємо, проживаємо емоції, ми набуваємо досвіду, ми насичуємо свою енергію життя враженнями. Тобто, якщо нам цікаво, наша енергія життя продовжується. Якщо нам не цікаво, ми не хочемо, наприклад, далі пізнавати там щось, там, далі розкривати і набирати вражень. Ми вже так вміємо їсти, пити, вміємо спати, нам там, ну, на, подо... на небо подивимось, підемо поплаваємо десь там ще. Так, так, все. Ну, закатаємо помідорки, огірочки, на городі посапаємо, хтось на роботу збігає, ну так от. А далі що? А які враження далі? І тут виходить, що якщо твоя система не набуває вражень, якщо їй не цікаво, то що? Включається програма самознищення. Це, звичайно, йде поступово, але програма включається. І ось тут якраз, друзі, у нас є дуже гарний вибір. Або ми хочемо запустити програму життя і подовжити його, і програмку цих вражень собі далі додати туди, або ми хочемо завершувати. Тобто тут ти корисний тільки тоді, коли тобі самому цікаво жити. Ти корисний світові тільки тоді, коли ти сам собі корисний і корисний тим, кого ти бачиш, з ким співпрацюєш, кого любиш. Ось такий цікавий період ми з вами живемо. І коли глянути, що ми з вами вписані в хронологію часу таких подій, в яких ми зараз знаходимося, значить ми з вами маємо завданнячко, так, зробити тут щось таке, щоб бути корисними в цьому періоді. І тут, як завжди, я згадаю вам під кінець свого відео про етику, мораль, сумління, щоб кожен відчув очищення саме на таких рівнях, і тоді тільки зміниться подієвий потік, тільки тоді змінюється вібрація енергії життя, змінюється во благо і найкращий варіант для вас. А людині коли цікаво жити? Хто знає? Людині цікаво жити, коли вона знає свій основний талант. Правильно? Талант, який розкриваєш, в ньому завжди цікаво. Так от, друзі, пізнавайте себе. Сьогодні просто таке відео пізнавальне для вас, щоб ви відчули свою фазу свідомості, щоб ви зрозуміли своє завданнячко в цьому періоді життя, де ви знаходитесь, що вам потрібно робити, чим себе наситити, живити, щоб бути цікавими і собі, і цьому світові. І тоді ви згадаєте щось таке, воно прям зсередини у вас вийде, що точно, я ж оце давно хотіла зробити, я ж оце давно про це мріяв.
А хто хоче пізнати себе глибше і більше, приходьте в мою школу вищої інтеграції людини. У нас творяться чудеса, творяться дива. Люди все те, що загадали, у них все збувається. Розкривається просто неймовірна краса внутрішня. Люди позбавляються від страхів, від різних блоків, відкривають своє серце. В них збуваються самі, самі сакральні мрії, глибокі такі. Просто чудеса. І так само ми разом, ми всі разом посилюємо один одного. Запрошую вас в своє поле. Не забувайте написати коментаря, приходьте на мої наступні відео. Пізнавайте себе, друзі. Читайте мої вірші. Вони також розкривають вам велику глибину. Ну і на завершення, вже так як я написала, написала вірш, він у мене давно. Я його просто відкоригувала. Зараз я вам, там я друкувала його, десь показувала. Я назвала його «Ілюзія завершила цю гру». А, і так як я бачила образно, я просто передала цю інформацію з танц в, в такій віршованій формі. Тому що, ну, ви знаєте, я людина творча, я багато чого пишу. Просто відчуйте енергію. Ілюзія – слуга Творця, вуалями, мов шторами гуляла, приховувала без кінця мене від світу, а чи то світ в мені ховала? Безумством витончених ліній вела в бездонності брехні, але була це гра прозріння всіх старих істин, що жили в мені. Її завданням було розділяти, весь час ділити і володіти забуттям, щоб намір був зсередини зростати, крізь сумніви довіритись шляхам. Плутала розум мій ілюзія служака, водила хащами страхів і розчарувань. Весь світ так жив, весь світ від неї плакав, щоб усвідомити сенс Божих дарувань. Ілюзія завершила цю гру, забрала тіні, що з минулого лякали, втратила силу і опустилася у млу, щоб люди у вічності з коріння воскресали. В хвилях очищення білі й горе розтворились, в сяючих імпульсах розтанула печаль, всім по заслузі нова вічність проявилась. Приймаєм щиро це без жодних сперечань.
Ми вже дозріли до реальності такої, в якій любов керує сенсами буття, ми всі єдині в полі істини простої, свідомість зріла і немає вороття. Ми варті гідного завершення процесу, який відкриє нам проявлені світи. Відкритим серцем розвернувшись до прогресу, єдиним серцем можна світ наш зберегти. Нема розділення, нема протистояння, нема вуалей, нема розбрату ніде. Чиста відкритість та повага до кохання – це наша істина, що в новий світ веде. Прийшла пора нам ще дітей ростити, чекати внуків і правнуків, і від правнуків любов. Нам залишилась мить, щоб Бога відродити, того, що подих дав та світло вдихнув в кров. Розпакування, друзі, нашої Д Н К дає пояснення всім цим речам. Коди розкриваються, всі люди пізнають все більше і більше про себе. Тому ви також не зволікайте, признавайте свою силу, відкривайте свої найкращі сторони, таланти, природні здібності і кайфуйте в цьому світі там, де ви є. І нехай береже вас сила, яка сюди привела. Світла всім, любові, мирного неба. До наступних відео, до побачення.